Пробним летом у моєму новоспеченому проєкті буде книжка «Таємниці письменницьких шухляд», написана києвознавцем Цаликом і філологом Селігеєм. Безперечно, про неї багато хто чув і встиг похвалити або покритикувати, як у нас звикли. Перечитуючи книгу, я освіжив деякі моменти і маю визнати, що чтиво вельми цікаве. Найперше тому, що головним героєм є будинок, місце, де відбуваються події. Йдеться про Роліт, будинок на Хмельницького, а тоді в Радянському Союзі Леніна, 68, який можна примітити, спускаючись від університету по паралельній вулиці, яка є власне Хмельницького, або від Золотих Воріт. Це саме той будинок, який весь увішаний табличками, їх зрештою там 27, хоча там жило набагато більше письменників. І от назва Роліт походить від робітники літератури. Побудова будинку описана першим розділом книжки, досить фахово і цікаво. Сама будівля, як виявляється, пережила декілька перепланувань, її будували без техніки, тобто вручну, і сам будинок вийшов дещо кострубатим. Не дивно, тому що архітектор був замінений письменником Іваном Ле. Але жити в ньому вважалося ознакою статусу, і фактично людина, яка переселялася в Роліт, вже ставала офіційно визнаним письменником. Правда, і звідти забирати кагебістам було набагато легше. Автори обирають найцікавіших авторів. Тобто подібну книжку можна рекомендувати будь-якому шукачу цікавого в українській літературі ХХ століття. Бажан, Самчук, Корнійчук, Кочерга, Гончар, Тичина та інші усі мають своє місце і коректну оцінку творчості. І не дивно, що Рильському присвячено, наприклад, два розділи, а Улас Самчук займає ледь не 30 сторінок. Адже вони і є найцікавішими письменниками в певних колах. Прочитавши цю книжку, зрештою, буде що оповідати колегам чи навіть спокушати молодих вчительок української мови в школах. Щодо конструкції книжки, її жанру. Ну, про жанр легко сказати. Історія письменників, відповідно до цієї форми, зосереджена більшим чином на політиці, на переслідуванні, на того, кого вони заклали, на хто заклав їх. Ну і, звичайно, коханні, причому коханні дещо ідеалізованому. Але, зрештою, і жертви вони ідеалізовані, тому що інколи вони закладали і не допомагали своїм друзям просто так, а не тому, що вони були жертвами. Ну, але це на справі авторів. І, можливо, не завжди потрібний осуд людей, які прожили такий складний час.
Зрештою, це науково-популярне чтиво, і воно має приносити задоволення. І задоволення полягає в тому, що ми читаємо про трошки кращих людей, ніж ми. Дещо про структуру роботи. Як було сказано, перший розділ присвячений будинку, другий розділ присвячений Миколу Бажану, який проживав в квартирі 31. Є деякі цікаві факти, пов'язані саме з страхом бути застигнутим в кагібістами. Наприклад, Бажан відчував, що і за ним ось-ось мають прийти, і зібрав речі про всяк випадок, і понад рік щоночі спав у штані, бо не хотів виглядати нещасним перед своїми екзекуторами, стояти в спідній білизні і безпомічно намацувати в темряві окуляри. Він з дитинства не вбачав. Також веселою є історія, веселою відносно, звичайно, про те, як прийшов до нього журналіст запитати, що він відчуває по отриманню Ленінської премії. Натомість він переконаний був, що це засланий козачок від кагібіста, тому він ховався в кущах на Дніпрі, це цитата з книжки. І тільки потім він побачив в газеті, що дійсно нагороджений цією нагородою, найвищою нагородою на той час. І це сталося, як завжди, все з волюнтаристського бажання Сталіна, тому що Бажан перекладав грузинського поета. Наступний розділ присвячений Максиму Рильському, який жив в квартирі номер 6. Розповідається про лямурні справи Максима Тадейовича. Безперечно, ця людина виняткового шарму. Він відбив дружину Івана Очкуренка, наприклад. Розповідається також історія про те, як Рильському вдалося уникнути розстрілу чи знищення завдяки пісні про Сталіна. Сталін зацікавився, де цей поет, пісняр, і його звільнили заднім числом. Також розповідається цікава історія про музичні вподобання Максима Рильського. Він був солістом аматорського джаз-бенду. Можна сказати одне: Максим Тадейович Рильський – це людина, яка викликає і поза книжкою виняткові емоції, але в цій книжці вона збагачується історією про те, як його намагалися вбити і підготували схожий же сценарій з Галаном, тобто опублікували, що українські націоналісти намагаються знищити цього продажного радянського письменника, але вони припустилися декількох помилок, фактично. Вони в газеті опублікували інформацію, яку ніхто, крім КГБ, знати не міг. Саме тому вони скасували операцію, а можливо, з інших причин скасували. Автори книжки дають декілька варіантів, що мені особливо подобається. Що стосується, наприклад, Корнійчука, то я, наприклад, не уявляю цю книжку без нього, тому що це людина, яка пройшла крізь вогонь і воду, плагіативши, знищуючи своїх конкурентів і добиваючись успіхів. Зрештою, один із унікальних мільйонерів Радянського Союзу. Цікавим є розділ про Павла Тичину, який проживав в квартирі номер 13. Він прожив досить довго з однією жінкою, Лідією Папарук, але в нього було також, скажімо так, коханка, ні, скоріше захоплення. Оксана Петрусенко, прима Київської опери, яка загинула під час родів, прививши дитину іншому чоловіку, і Тичина начебто перебував в трансі від цієї події. Я собі Тичину насправді уявляв до цього інакше, досить спокійним, стриманим чоловіком, можливо, навіть з відсутністю емоцій, так як мені про нього розповідали. Також цікавим є момент про Олеся Гончара і його собор. Сьогодні багато виникає дискусій про те, чи був цей текст ідеологічно неправильним, чи повпливав він, чи зашкодив. Великим плюсом є те, що автори справді подають дві історії про те, що насправді роман «Собор» міг бути набагато страждальним текстом, який прискорив отримання паспортів селянами, але просто замовним текстом проти керівника УРСР Петра Шелеста, який начебто пропустив ідеологічно неправильний текст, і це могло стати підставою для його усунення з посади. Також з'являються певні конспірологічні теорії, дуже цікавий підхід до біографічного методу. І наостанок маленька цитата. В беседе со мной Бажан говорил, что дальше так продолжаться не может. Или фашизм, или Советский Союз. Это была открытая ориентация на фашизм. Вам це нічого не нагадує?